І ліхтар, і прожектор одночасно Makita D M L вісімсот дванадцять. Модель, як для прожектора, досить компактна, можна тримати в руці, але, тим не менше, яскравість тут тисяча двісті п'ятдесят люменів, і за рахунок отакої от лінзи, за рахунок своєї будови, може він світити аж на шістсот сорок метрів вперед. Причому перевіряв, світить, ну, рулеткою не заміряєш, але дуже далеко. Промінь от такі, що можна, мабуть, і шахеда побачити. Тому штука цікава, може працювати в режимі дальнього світла цим середнім діодом, і по периметру у нього, як бачите, є чотири точки і там по чотири діоди по одному вату, це ще шістнадцять ват, може світити на ближнє світло. Ближнє світло просто чудово, супер. Той середній діод має дев'ять ват, ці шістнадцять по одному шістнадцять. Тому може світити і дальнім, і ближнім, і одночасно дальнім ближнім. Не дивлячись на те, що начебто виглядає як прожектор компактний, тим не менш можна використовувати для роботи в приміщеннях, для освітлення, ну, для ближнього освітлення. Це і електрики, сантехніки, в принципі, будь-які майстри, будівельники можуть зацікавитися. Також зверніть увагу, хто там займається риболовлею, відпочинком на природі, полюванням і так далі. Ліхтар дуже цікавий. Подивимось, що у нас коробочка така. Він світить, але, на жаль, вночі пробував знімати, камера дуже сильно затіняє, тому не то. От, не буду вам показувати нічну зйомку, вони так, як хотілося б, але взагалі штука вразила, дуже вразила. Е, так, бачимо, що у нас наклоняється ця голівка, яка світить від повністю вверх до тільки ось проміжних значень і під дев'яносто градусів. Позаду є ось така скоба, яка дозволить вам цей ліхтар підвісити кудись. Також там ще в комплекті є ремінець, різні режими світіння. Ну, в принципі, все, коробочка закінчилась. Єдине, що хочу звернути увагу, приємний бонус – це захист ікс пі ті, тобто посилений захист від пилу, від вологи. Якщо у вас брудне приміщення, чи вологе, чи дощ, то цей ліхтар повинен без проблем пережити всі негоди. Так, це у нас вушка для підвішування. Одне, інше. Корпус прорезинений, ергономічний. В принципі, така ж ситуація, як і з шурупокрутами Makita. Хто користується, знає, що дуже класна ручка зроблена. От, тут у нас лише є кнопка увімкнення та кнопка перемикання режимів. Світить, до речі, від великого акумулятора вісімнадцять вольт шість ампер годин від шести до десяти годин. Є три режими яскравості, ну, три режими роботи, тому, відповідно, шість, сім з половиною та десять годин. Начебто не дуже багато порівнянні з іншими ліхтарями Makita, але яскравість тут ого-го. Так, давайте ще подивимось технічні характеристики. Які вказано, то що я казав, центральний діод дев'ять ват і по периметру одноватні діоди десь шістнадцять штук, це шістнадцять ват. Розміри перед вами, вага без акумулятора один і два кілограма.
Не дуже то він важкий. От, причому забув сказати, класно зроблено там всередині радіатор видно і куча отворів по периметру повністю, куди не подивись, отвори для охолодження. Тому коли він працює навіть в режимі такої високої яскравості, трошки тепленьким відчувається, але охолодження зроблено з розумом. Тепер дуже важлива таблиця. Це в залежності від ємності акумулятора, різні режими роботи та час світіння. Тому який у вас акумулятор, скільки вам часу треба, будь ласка, вибирайте. Так, тут е- підказки по акумуляторам, по індикації заряду. Ну, в принципі, все. На початковій сторінці, ну, в принципі, все, що я сказав, як ставити акумулятор, повернути, скоба, різні режими роботи і підвішування. Все. І от зараз робота в режимі ближнього світла, тобто по периметру працюють діоди. От зверніть увагу, що рівномірне, дуже рівномірне освітлення, зліва направо, вверх, вниз. От, тому, ну, кімнату нема сенсу показувати, бо камера затіняє, але дуже рівномірне, класне біле освітлення. Тому для роботи в приміщенні, якщо вам треба щось підсвітити, цей ліхтар, ну, реально може вам виручити дуже сильно. Тому він того вартий. Не сприймайте його як просто прожектор, <laughs> тому що як прожектор він чудовий, але я ж кажу, мене дуже вразило, що з ним класно працювати в приміщенні. В сумку такого перевозити, ну, зрозуміло, що це не найменший ліхтар від Makita, який є, але знову ж таки при такій яскравості, що ж ви хочете. Так, тепер дивимося, це у нас ближнє світло, це вимкнули. Так, дивимося режим роботи, це у нас ближнє світло. Це у нас ближнє, воно трошки, бачите, притухає і включається сам прожектор. Тут у нас крапочка така начебто невелика, але на відстані там двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто метрів вона збільшується і світить дуже яскраво. Тобто як прожектор він відпрацьовує класно. І тим паче він маленький, ручний. Так, тепер режим чисто далі. Ці режими роботи затягують, якщо ви в повній темряві, ну класно. Тобто навіть хочеться з ним просто погратися. Якщо треба працювати під ним, то він вас однозначно не розчарує. Тому досить такий універсальний ліхтар. Я його на повному серйозі рекомендую сприймати навіть як ліхтар для ближнього світла, для роботи в приміщенні. Нагадаю, хто там електрики, будівельники, сантехніки, тому що світло ближнє від нього просто супер. Воно рівномірне, без чіткої межі, тобто плавно переходить в напівтінь. Яскравість класна, плям немає, тобто просто повністю освітлення кімнати. Якщо направити вверх, можна, в принципі, жити навіть як при звичайному світлі від люстри. От, тому для внутрішньої роботи всередині приміщень класно, вразив, я не очікував, думав, буде чи дуже яскраво, чи якось ці від діодів будуть плями, нічого подібного, світить класно приміщенні. На вулиці, ну, зрозуміло, що це прожектор, він лупить променем на шістсот сорок метрів, от, і, і робить це реально, ну, я думаю, не менше шестисот метрів світить, тому що в повній темряві, якщо його включити, то це, це навіть цікаво, це затягує.
Ось тому однозначно рекомендую і будівельникам, і хто відпочиває активно на природі, і рибаки. От тому зверніть увагу, модель Makita D M L вісімсот дванадцять. Ось така ось штучка може вам бути в нагоді. От, якщо зацікавило, більше інформації на нашому сайті, контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок, розкажу, покажу, продам і будемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.